Втекти від галасу та метушні міста у ліс, побудувати власний будинок, сидіти в тиші та спокої – це чудово. Але важливо пам'ятати і про те, що за цим будинком потрібно буде доглядати, його треба опалювати і, звісно, мені важливо знати, скільки я буду витрачати грошей на обслуговування будинку, зокрема на обігрів. Адже не завжди я матиму можливість заробляти гроші. Я, звісно, переглянув багато інформації в інтернеті, але в мене, як у людини, яка за професією звикла все перевіряти, починають виникати сумніви в тому, чи правда все, про що говорять. Я познайомився з командою компанії Heat Guard, і ось вони не просто пояснюють і переконують, вони дійсно показують, як це працює. Який сенс мені одразу витрачати такі гроші, коли я зможу побачити результат?
Тепловий насос – це значна інвестиція, тому таблиці, графіки, чужий досвід недостатньо переконливі. Часто залишаються запитання. Отже, якщо ви перечитали весь інтернет, загнали в глухий кут штучний інтелект та ще маєте сумніви, ми для вас приготували лабораторію, де ви можете побачити, потицяти та відчути роботу теплового насосу за будь-яких умов. Головне, ми розберемо доцільність застосування теплового насоса в ваших умовах, підберемо оптимальний варіант по потужності та пригостимо справжнім японським matcha.